Сьогодні 29 вересня, п'ятниця. У цей час молитви попроси у Святого Духа ласки справжньої любові до Божого Всемогутнього і творчого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Того часу дивувалися люди словам ласки, що виходили з уст Ісусових, і говорили: чи він не син Йосифа? Він сказав їм: Ви, певно, скажете мені цю приповідку: лікарю, вилікуй себе самого. Про що ми чули, що сталося в Капернаумі, зроби те й тут, у твоїй батьківщині. І він додав: Істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають у його батьківщині. Та я вам кажу по правді, багато вдів було в Ізраїлі за днів Іллі, як зачинилось було небо на 3 роки і 6 місяців, і великий голод лютував по всьому краю. Однак ні до однієї з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту, що в Сидон краю, до вдови жінки. Та й прокажених теж в Ізраїлі було чимало за пророка Єлисея, однак ніхто з них не очистився, крім сирійця Наамана. Почувши це, всі в синагозі сповнилися люттю і, вставши, вигнали його геть за місто і вивели на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його додолу. Та він, пройшовши серед них, пішов далі.
Ще один уривок, який підкреслює Ісусову мужність говорити про ті речі, про які багато хто б вибрав краще мовчати. Хіба Ісус не міг, попри їхню невіру, зробити декілька чуд, щоб викликати у них захоплення? Звичайно, що міг би. Тоді б і ситуація вийшла не такою критичною. Він міг. Проте Ісус не приховує того, що йому не подобається. Син Божий не хоче брехати. На відміну від Ісуса, в своєму житті людина часто вибирає радше не сказати нічого про те, як вона почувається. Намагається приховати справжній стан речей, щоб не втратити становище, зв'язки, щоб не виділятися, а бути в своєму оточенні такою ж, як і всі, модною чи авторитетною. Чи зрештою боїться, що правда засмутить і зруйнує певні стосунки. В Євангелії від Йоанна є влучна фраза: «Пізнаєте правду, і правда визволить вас». Скільки разів тобі доводилося вибирати позицію нещирості і брехні? Варто визнати, що така поведінка сковує і змушує одягати маски. Натомість, сьогодні тобі Ісус подає приклад справжнього визволення від нещирості.
Того часу дивувалися люди словам ласки, що виходили з уст Ісусових, і говорили: чи він не син Йосифа? Він сказав їм: Ви, певно, скажете мені цю приповідку: лікарю, вилікуй себе самого. Про що ми чули, що сталося в Капернаумі, зроби те й тут, у твоїй батьківщині. І він додав: Істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають у його батьківщині. Та я вам кажу по правді, багато вдів було в Ізраїлі за днів Іллі, як зачинилось було небо на 3 роки і 6 місяців, і великий голод лютував по всьому краю. Однак ні до однієї з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту, що в Сидон краю, до вдови жінки. Та й прокажених теж в Ізраїлі було чимало за пророка Єлисея, однак ніхто з них не очистився, крім сирійця Наамана. Почувши це, всі в синагозі сповнилися люттю і, вставши, вигнали його геть за місто і вивели на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його додолу. Та він, пройшовши серед них, пішов далі.
Сьогодні попросив милосердного Бога благодаті свободи, щоб бути в правді найперше перед Ним, а також перед собою та своїми ближніми.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.